Скажіть мені, всі громадяни світу, допоки ми терпіти цих росіян то будем? Чи довго ще? Ви ж бачите, що армія їх витворяє: стріляти по дитячій лікарні. Це їх прерогатива. Вони ще цьому й радіють, як нанесли ущерб. Так поки ми на них дивитись будемо? Як ви думаєте? ЄС, НАТО, ООН. Поки ця країна-терорист буде тероризувати весь світ? Невже ми у цілому світі зі своїми економіками, з усім, з найбільшим військовим потенціалом, з Америкою? Куди Трамп дивиться? І ви розумієте, що я оце українець на запалі, на емоціях, під отими обстрілами знаходячись, я терпів до цього часу. То що треба зробити з такою країною, терористом, яка воює, стріляє, не слухає нікого, а ми, допоки ми їх боятись будемо? Ми, маленька Україна, і не боїмося. А ви, весь світ, отой же Трамп, отой же Байден, куди ви дивитесь? Чому ви нічого не робите? Невже ви думаєте, що моя хата з краю, я нічого не знаю, мене це не зацепе? Як мені зараз хочеться бути Соловйовим, щоб я міг отакі слова говорити, що давайте бахнем по Нью-Йорку, давайте бахнем по Москві. Я б на Москву, звичайно, направляв би. А тепер до народів світу звертаюсь я. Поки оті росіяни будуть до вас шастати, і зараз проживає їх стільки, створіть їм такі умови, щоб вони не могли жити в цій Європі. Нехай їдуть до себе, закриваються там і там помирають.
Стріляти, робити такі терористичні загрози, стріляти по хворим дітям по лікарнях балістичними ракетами. Вони навіть не вміють вести себе правильно у війні. А куди дивитеся ви, країни бувшого Радянського Союзу? Куди ви дивитесь? Ви в Казахстані живете, в Узбекистані, Таджикистані. Невже ви радієте оцим росіянам, що до вас приходять і створюють вам своєю наглістю таку от обстановку? Грузини, ви куди? Ви що? Ви любите таких от терористів? Ніхто їх в світі не любить. І демократія повинна бути із зубами. Не можете, так допоможіть то нам розправитися з цими росіянами, які створюють проблеми всьому світові. Тим же росіянам скажу. Не радійте тому, як ваше гидке військо вбиває наших дітей. Не радійте. Ми ваших дітей не вбиваємо. Розумієте? Але прийде час, і вам за все прийдеться відповідати. Отим бабусі Путіна. На Шольца нападають, на Байдена, кричать: "Мы всех убьем, мы к вашим горлам лезем". Невже оцій Америці однаково, що росіяни кажуть про них? А Байден сидить і думає, як помирити. Того, хто нападає, потрібно знищувати. Чим більше знищимо росіян, тим менше загрози світові буде. Азіати, куди ви дивитеся? Чому допомагаєте оцій Росії?
Мовчу. Але мене це вже взяло за... Терпіть не можу далі. Убивати будем цих росіян, які радіють, радіють, як їхні війська стріляють по дитячій лікарні. Яким це нелюдом потрібно бути? І щоб потім казати, не все так однозначно. У нас у дитячій Охматдиті стоїть батарея «Петріот». Розумієте, який абсурд? А ви дивитесь на них. Звичайно, Америка далеко. Так як я, не можемо ми. Якщо можемо, ми допоможемо. Зовіть, і прийдуть наші козаки і вам допоможуть оборонятись десь. А зараз будьте добрі, не йдіть на поводу оцього режиму Путіна. Це натуральний фашизм. Або ще й гірше, бо він сучасний. Спасибі за увагу. Приймайте якісь міри. У нас своїх придурків вистачає в Україні, але допомагайте їх і наших придурків, і отих от терористів знищувати. Дякую за увагу. Бувайте здорові!